Чому керівник має отримувати гроші останнім? Для мене це дуже логічне правило. Спочатку гроші мають отримати працівники, а лише після їх менеджер. В такій системі менеджер вмотивований робити результати такими, які задовольнять всіх. А тепер уявіть, якби це правило застосувати на державному рівні. Спершу соціальні виплати пенсіонерам та малозахищеним шарам населення, після зарплати комунальникам, лікарям та вчителям. І лише після цього чиновникам та урядовцям, якщо щось залишиться. Але чому в більшості випадків верхівка отримує гроші першою? Схоже, це запитання без відповіді. На мою думку, справжній лідер знає, що його успіх залежить від добробуту його команди. Та якщо ти керуєш ефективно, то ти і так отримаєш своє. Тож я вважаю, що якщо топ отримує гроші перш ніж його підлеглі, то це не лідер, а скоріш за все паразит, який просто використовує владу. Як вважаєте?